Центр вже тестово працює два тижні, і ми можемо сказати, що є перші результати, є вже перші постійні відвідувачі. Для нас це дуже цінно. Ми працюємо в партнерстві з ЮНІСЕФ. ЮНІСЕФ фінансує нашу велику програму з подолання освітніх втрат в місті, створення цифрових освітніх центрів, а також цього центру.
Лише в цьому відділенні щомісяця проходять лікування близько півтори тисячі дітей. І це діти, які зможуть провести свій час на період лікування в цьому надзвичайно прекрасному просторі.
В лікарнях у нас є такі центри, де діти мають навчатися або розважатися, але в нашому Запорізькому регіоні вперше, в принципі, так от оформлено з додатковою підтримкою, з т'юторами, то це вперше. Я думаю, що це перший такий успішний проєкт, який буде сприяти організації такого і здорового, комфортного, і креативного в той же час середовища для дітей.